Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах, як завжди, для вас цікавий огляд. Сьогодні буде великий огляд автомайданчика, що нового, що можемо купити, доставити в Україну, розмитнити, повністю все під ключ. Також можемо доставити по Україні. І починаємо з Kia Niro, топ продаваємий автомобіль в Україні. Автомобіль заслужив своєї такої популярності, тому що автомобіль має 64 кВт батарею, яка проїжджає 400 плюс кілометрів. На повному заряді автомобіль проїжджає до 500 кілометрів. Все залежить від використання клімату, обігріву, кондиціювання і від стилю їзди. Автомобіль також гарний по розмірах салону, надійний по батареї і по всіх інших характеристиках. Так, супер пропозиція свіженька з аукціону, чистий 20-й рік, Kia Niro лише приїхала з аукціону. Графітовий колір люди полюбляють не лише в цій марці, а й в інших марках. Графітовий колір темно-сірий користується великою популярністю. Легко мити, легко витирати, автомобіль стильний, сучасний. 2020 рік має вже Full LED стопи, набагато цікавіші, ніж Kia Niro в 2019 році. Так, трішечки 2020 рік дорожчий, але набагато автомобіль цікавіший за 2020 рік цікавіший, ніж попередній випуск Kia Niro. Даний автомобіль має тепловий насос, підшипники в даного автомобіля не гудуть, автомобіль обслужений згідно регламенту. Максимальна комплектація Executive Line, безключовий доступ, датчики сліпих зон, шкіряний повністю салончик, JBL музика, пам'ять сидінь, електросидіння, амбієнт підсвіточка вже є в 2020 році, в 2019 цього немає. Так, підігрів сидіння, охолодження сидіння, підігрів керма, все є в даному автомобілі. Новий планшет йде вже в 2020 році, набагато цікавіший, ніж 2019 рік. Сама вдала модель Kia Niro порівняно з всіма іншими електромобілями. Так, повний запас ходу, комп'ютер розрахував 465 кілометрів. Підключили ми комп'ютер до даного автомобіля, зробили діагностику, по діагностиці помилок немає. І сох батареї даного автомобіля, життя батареї 100%.
Автомобіль Kia Niro один з номер один з рейтингів по надійності батареї. Проїжджають такі автомобілі 300 тисяч і немає далі проблем з батареєю. Зовсім інша динаміка їзди на електромобілях. Хто не пробував, спробуйте. Більше вам сподобається, чим на дизелі, чи бензин, чи гібрид, тому подібне. Даний автомобіль має ще фаркопчик. Багажне відділення <clears throat> досить міське порівняно з іншими електромобілями. По пластиках в хорошому стані, сабвуфер в багажнику, два зарядних пристрої, швидкісна зарядочка для звичайної розеточки 220 можна заряджати вдома, економити дешевше, чим безплатно їздити на автомобілі. Є компресор електричний, смола, аварійний знак, жилеточки, повністю укомплектований автомобіль. Свіженька пропозиція лише з аукціону. Графітовий колір, чистий 2020 рік і має автомобіль в 2020 році вихід. Також його можна заряджати трьома фазами. Будь ласка, кого цікавить, до кінця року ще автомобілі електричні розмитнюються по пільговому розмитненню. З 2026 року вводяться податки на розмитнення. Є на сьогоднішній день різні кольори, є такий класний колір темно-синій металік, також такий колір люди полюбляють, ми доставляємо такі автомобілі. Є червоний перламутр, є біленький, на будь-який смак і вподобання. Також є такий електричний автомобіль, як Шкода Enyaq, Renault Zoe, Kia Soul, Kia EV6, Nissan Leaf на максимальній комплектації, 21 рік з мінімальним пробігом. Tekna Bose комплектація, пробіг 50 з копійочками тисяч. Kia EV6 є на огляді даний автомобіль у нас на автомайданчику. Audi Q4 e-tron, такий кросовер електричний, також є на автомайданчику. Сьогодні ми купили Ioniq 5 для нашого підписника, для нашого клієнта. В наявності також є інші Ioniq 5. Є вибір, є з чого вибрати, є гарні автомобілі і всі автомобілі, основне, з чесними пробігами, з сервісною історією, обслужені По регламенту тут в Нідерландах. Свіженька пропозиція також з аукціону. Досить популярний автомобіль Ioniq, 38 кВт, максимальна комплектація преміум. Шкіряний салон. Автомобіль в збереженому стані. Пробіг даного автомобіля 73 тисячі з копійочками кілометрів. Підігріви сидінь, велика навігація, електросидіння, невимушені сіренькі кольора салону. Автомобіль в класному такому кольорі. Такий колір буває дуже рідко. Такий темно-сірий з зеленкуватим відливом. Кого цікавить, будь ласка, не зволікайте. Один екземплярчик такого автомобіля є. Їх дуже мало на аукціоні і дуже вони користуються великим попитом. Ioniq 38 кВт, комплектація преміум, автомобільчик весь в рідній фарбі, в збереженому стані, такий як лялечка. Кого цікавить, телефонуйте. Свіженька пропозиція лише з аукціону, біленька Kia Niro також приїхала нещодавно. Максимальна комплектація, шкіряний салон, 92 тисячі пробігу. Кого цікавить, також є в наявності. Переходимо на другу частину автомайданчика. Подивимося, які є інші автомобілі, що є цікавого, що можемо купити, доставити в Україну. Так, осінь, погодка дощова, як такої зими в Нідерландах немає. І автомобілі без задатків корозії, тому що немає зими, нема снігів, морозів, солі і тому подібне на автошляхах. Kia Niro свіженька також з аукціону, 165 пробігу по супер ціні. Ціна в Україні 14 950 євро даного автомобіля. Кого цікавить, також телефонуйте. Приїхав ще один Ioniq 5 вже з вбудованою сонячною батареєю в даху. Максимальна комплектація з мінімальним пробігом 50 тисяч. Темно-синій металік ще один, чорний металік ще один. Є з чого вибрати, є нірашечки сьогодні на автомайданчику. Також є такі гібридні автомобілі, як Mitsubishi Outlander. Свіженька пропозиція лише з аукціону, свіженька пропозиція Volkswagen Touran, Full LED світло, графітовий колір. Автомобільчик йде на легкосплавних дисках.
З панорамою. Класний такий салончик. Механічна коробка передач, нова навігація, 183 тисячі пробігу. І даний автомобіль йде семимісний. Кого цікавить, також не зволікайте, даний автомобіль вже є на сайті автомайданчику. Залишаю сайт автомайданчику в описі, де ви можете зайти, передивитися, які є автомобілі, і зробити замовлення. Я вам куплю, доставлю розмитню в Україну. Mercedes Sprinter Maxi База холодильничок також переїхав з аукціону, 2.0 дизель, 9 G-Tronic автомат. Так, такий вибір великий на сьогодні. Це більше 200 автомобілів, до 300 автомобілів є на даному автомайданчику. До кожного автомобіля підходити не буду. Кого який зацікавить, вибираємо на сайті, робимо скріншот або відправляємо мені посилання на Viber, WhatsApp, Telegram. Я прораховую розмитнення, доставку в Україну, повністю все під ключ. Є багато вантажного транспорту, вантажних фургонів. Такі автомобілі ми також возимо в Україну, доставляємо, розмитнюємо, повністю все під ключ. Це є і різного формату автомобілі, Opel Combo, Citroen Berlingo, Volkswagen Caddy, Ford Custom, Renault Trafic, Opel Vivaro, на будь-який смак і потребу, на будь-яку ціну. Таких два Volkswagen нещодавно приїхали з аукціону, є в наявності. Кастоми Maxi База, механічні коробки передач, вантажні фургони, також є один з холодильною установочкою. Так, Volkswagen Transporter T6 з поліції, Full LED стопи передні, задні, повний привід, мультивен, п'ятимісний пасажир, грузопасажир. Цей автомобіль ми вчора купили для нашого підписника. Будемо оформляти, замитнювати в Україну, доставляти в Україну для нашого клієнта. І бувають такі автомобілі в вантажному форматі. Також буває багато Renault Трафіків, також досить популярні автомобілі з двигунами 2.0, вони вже пішли з 2020 року.
Звати мене Омелян, телефонуйте 050 565 08 17. Будь-який автомобіль купимо на даному автомайданчику, а якщо його тут немає, купимо, знайдемо на аукціонах. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Діліться відео з друзями. 050 565 08 17 мій номер телефону.